Друзі, всім привіт! Ви коли-небудь задумувалися, як сильно змінився наш світ за останні декілька років? Сьогодні ми поговоримо про те, як криптовалюта вже змінила наше життя та чому вона стає популярнішою з кожним роком. Готові дізнатися більше? Тоді поїхали! Криптовалюта вже давно перестала бути цифровими грошима для ентузіастів. Вона впливає на всі сфери нашого життя, від фінансів до культури. Давайте розглянемо кілька реальних прикладів. Криптовалюта як засіб оплати. Уявіть собі, що ви заходите в улюблену кав'ярню та розплачуєтеся за допомогою ю ес ді ти або іншої криптовалюти. Це вже не фантастика, для цього є криптовалютні картки, якими можна розплачуватися в магазинах. Такі картки дозволяють конвертувати криптовалюту в реальні гроші під час оплати. Це робить криптовалюту більш зручною для повсякденних покупок. Але якщо я скажу, що багато компаній, таких як Tesla, Ferrari та Microsoft, вже приймають оплату в криптовалюті, це говорить про те, що криптовалюта є все більш прийнятною в бізнесі. Деякі компанії пропонують навіть знижки для клієнтів, які оплачують криптовалютою. Майбутнє банківської системи. Банки більше не є єдиними гравцями на фінансовому ринку. Децентралізовані фінанси або DeFi допомагають обходитися людям без жодних посередників. Це означає, що ми можемо здійснювати фінансові операції швидше, дешевше та безпечніше. DeFi – це нова форма фінансових послуг, яка дозволяє користувачам позичати, запозичувати та заробляти на своїх активах без посередників. А також DeFi-платформи працюють на основі смарт-контрактів, що забезпечує прозорість і безпеку операцій. Доступні інвестиції. Інвестування стало доступним кожному за допомогою криптовалюти. Раніше доступ до інвестицій був обмежений банками та брокерами, а сьогодні будь-хто може купити частку в криптовалюті та приєднатися до глобального ринку. Тим більше, що багато хто встиг на цьому заробити вже справжні статки. Культурний феномен ен еф ті. ен еф ті або невзаємозамінні токени відкрили двері в новий світ цифрового мистецтва та колекціонування. Віртуальні картки, музика, відео – все це може бути продано та куплено за допомогою криптовалюти. Це не просто тренд, а революція у світі мистецтва. Як криптовалюта змінює життя в країнах, що розвиваються? Криптовалюта також стала рятівним кругом для людей, які живуть в країнах із нестабільною економікою. Відсутність банківської інфраструктури більше не є проблемою. Все, що потрібно, це звичайний смартфон, і ви можете обмінюватися криптовалютою з будь-якою людиною у світі. Це надає набагато більше свободи на відміну від традиційної банківської системи. Міжнародні перекази. За допомогою криптовалюти ви можете швидко і дешево переказати гроші із однієї країни в іншу.
Та ще й зробити це набагато дешевше, ніж якби ви це робили за допомогою звичайних банків. Процес переказу криптовалюти займає лише кілька хвилин, на відміну від традиційних банківських переказів, які можуть іноді тривати декілька днів, а то й тижнів. Крім того, комісії за криптовалютні перекази зазвичай значно нижчі, ніж банківські. Зростання прийняття. Кількість людей, які володіють криптовалютою, зросла до трьохсот мільйонів у дві тисячі двадцять першому році, і очікується, що до дві тисячі двадцять п'ятого року вона досягне одного мільярда. Це показує, що криптовалюта стає все більш масовим явищем. У найближчому майбутньому ми можемо очікувати ще більшу інтеграцію криптовалют у фінансові системи, розвиток нових технологій на основі блокчейну і навіть появу державних криптовалют, таких як юань у Китаї. Це може призвести до створення глобальної цифрової економіки, де криптовалюти стануть основним засобом платежів. Також варто відзначити розвиток технологій на основі блокчейну, які змінюють такі галузі, як медицина, логістика та навіть освіта. Уявіть собі світ, де всі ваші дані безпечно зберігаються у блокчейні, а платежі здійснюються миттєво та без посередників. Криптовалютні E T F та їх вплив. Ще одним фактором популярності криптовалют стали криптовалютні E T F. Для тих, хто не знає, то E T F – це інвестиційні фонди, які торгуються на біржі як звичайні акції. Криптовалютні E T F відкривають інвесторам дорогу на криптовалютний ринок, не купуючи самі криптовалюти. Так ось нещодавно комісія із цінних паперів та бірж США погодила запуск першого біткоін E T F. Насправді це величезний крок для інституційних інвесторів, які тепер можуть інвестувати в біткоін через традиційні фондові ринки. Крім того, в багатьох країнах починають розробляти регуляції, які допоможуть впорядкувати використання криптовалюти, роблячи їх ще більш безпечними для користувачів. Як бачите, криптовалюта вже стала невід'ємною частиною нашого життя, і це лише початок. Щороку вона стає все популярнішою, і ми тільки починаємо бачити всі можливості, які вона нам відкриває. Друзі, не забувайте підписатися на канал, ставити лайки і залишати коментарі. Поділіться цим відео з друзями, які хочуть знати більше про криптовалюту. А я на цьому з вами прощаюсь. Побачимось у наступному відео. До зустрічі!